Вітаю вас в курсі з вивчення серверної мови програмування мови P H P. За курс ми познайомимося з мовою, вивчимо тонкощі її використання та створимо на її основі декілька міні-проєктів. У цьому ж уроці ми давайте обговоримо план курсу, дізнаємося більше про P H P та взагалі про його можливості. Мова P H P вперше з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і з того часу є одним із лідерів на ринку веб-технологій. P H P є серверною мовою програмування, яка здебільшого використовується у веб-проектах для забезпечення серверного функціоналу. Сама абревіатура розшифровується як Hypertext Preprocessor. Основною перевагою мови є її простота у вивченні, а також легкість застосування. На основі P H P реально створювати високопродуктивні та навантажені веб-додатки у стислі терміни. Готові продукти нескладно редагувати, покращувати та просто підтримувати. Мову P H P цінують за потужність і гнучкість. Вона виступає сполучною ланкою між клієнтом і базою даних, а також виконує базову обробку всіх вхідних параметрів від користувача. Все це можливо завдяки роботі скриптів на стороні сервера. Взагалі серверні мови вміють працювати з базами даних, сесіями, обробкою форм, отримання інформації про користувача, наприклад, його операційна система, браузер тощо. Сьогодні створення сучасного сайту без використання серверного функціоналу не є доцільним. Практично будь-який веб-сайт потребує наявності бази даних, наприклад, для збереження інформації про користувачів. Працювати з базою даних на основі лише мови JavaScript було б неможливо, адже JavaScript за своєю суттю є клієнтською мовою, якщо не враховувати платформу Node.js. Можливо, перед вивченням P H P ви вже чули негативні відгуки щодо мови. Вони пов'язані з тим, що P H P хоч і хороша мова, але не універсальна. Наприклад, підтримка великих високонавантажених веб-сайтів на P H P здійснюється гірше, ніж на тому ж Node.js. Але не поспішайте закривати відео. Так, P H P певною мірою не є ідеальною мовою, але все ж він явний лідер серед серверних мов програмування. За статистикою сайту дабл ю три Techs, P H P використовується на більше ніж сімдесят п'ять відсотків усіх сайтів у світі. Це дуже крутий показник. У найближчі роки і навіть десятиліття мова нікуди не зникне, та й продовжить залишатися актуальною для вивчення. Крім того, мова постійно оновлюється і, хто знає, можливо, незабаром вона навіть набере ще більший відсоток на ринку. В основному її хейтять через те, що вона занадто велика і є величезна спільнота, де знаходяться як прихильники, так і хейтери. У будь-якому разі, почавши вивчення P H P, ви точно не прогадаєте. І ось вам додатково невеликий список сайтів, які написані на P H P. Серед них сайт Facebook, Wikipedia, WordPress, Tumblr та ще сотні тисяч інших не менш популярних веб-сайтів. Думаю, ви вже знайомі з H T M L і C S S. Якщо ні, то посилання на курси з цих мов будуть в описі до цього відео. Вивчивши лише C S S і H T M L, ви вже зможете створювати красиві веб-сайти, що будуть мати безліч елементів із красивим дизайном. Самі по собі ці технології дозволяють вам реалізувати макет веб-сайту, Але поки він буде без будь-яких функцій. З цієї причини вам ще потрібно вивчити мову клієнтського функціоналу, це мова JavaScript, і мова серверного функціоналу, це, наприклад, P H P. Він забезпечує вас функціями для роботи з сервером. Наприклад, ви зможете створити базу даних, обробити форму на стороні сервера, попрацювати з кукі або сесіями, виконати роботу з файлами на сервері та багато іншого. Отже, повноцінний сайт складається з розмітки, це H T M L і C S S, і з набору функцій користувача, вони пишуться на JavaScript, та серверного функціоналу, наприклад, мова P H P. За курс ми розглянемо та вивчимо мову P H P, навчимося працювати з основними концепціями, а саме зі змінними, циклами, умовами та іншими конструкціями. А також ми навчимося працювати з користувачем, обробляти форми, відправляти пошту, підключати файли, налаштовувати сервер і багато іншого. Усі уроки з P H P додатково будуть на сайті ай ті прогер крапка ком. Там же ви знайдете додатковий опис уроків, матеріали, код, а головне знайдете домашні завдання. У нас навіть є спеціальний редактор, у якому ви зможете писати весь P H P код. Можете оцінити як курс на сайті, так і сам редактор за посиланнями в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор та сайт. У цьому ж уроці ми особливо багато робити не будемо. Давайте ми лише встановимо редактор для написання коду у майбутніх уроках. Насправді, для написання P H P коду ви можете використовувати будь-яку програму, яка дозволяє писати код. Я, наприклад, в ході цього курсу буду використовувати програму PhpStorm, це така повноцінна програма, середа розробки саме під мову P H P. Але також, е, окрім цієї програми, ви можете використовувати інші програми. Дуже гарна альтернатива — це ще програма Visual Studio Code. Е, це вже така більш проста програма, яка дозволяє писати код на різних мовах програмування, у тому числі і на P H P. Загалом можете використовувати будь-яку програму. Я давайте зараз скачаю саме, е, PhpStorm. Для цього мені потрібно зайти на їх офіційний сайт. Тут натискаємо Download. Тут є платна версія, є безкоштовна версія. Ну і безкоштовна версія видається на тридцять днів. Нам цього буде достатньо, ну а пізніше зможете перейти на іншу програму або купити тут же платну версію. Це, е, буде залежати від вас. Отже, натискаємо Download, та в нас буде йти завантаження цієї програми. Після завантаження виконайте встановлення програми. Тут немає жодних підводних каменів, ви просто слідуєте за інструкцією та встановлюєте саму по собі програму. Також важливо відмітити, що програма PhpStorm – це повноцінна середа розробки, і тут ви вже будете мати P H P, який буде компілювати ваші проекти. Але якщо ви будете використовувати іншу програму, ну, наприклад, Visual Studio, то тоді вам потрібно буде ще докачати на ваш комп'ютер, е, сам по собі P H P. Це потрібно робити лише якщо ви працюєте на операційній системі Windows, ну і не використовуєте, наприклад, PhpStorm. В такому випадку вам потрібно просто зайти в Google, прописати P H P download, зайти на офіційний сайт, ем, самої мови P H P, і тут ви можете завантажити останню версію цієї мови, е, потім ви її можете встановити у себе на комп'ютері, Е, Та пізніше ви вже зможете працювати з P H P у будь-якому е, текстовому редакторі. Я це зараз робити не буду, та й давайте створю новий проект в PhpStorm. Натискаємо на New Project. Тут ми можемо вибрати певний шаблон, на основі чого ми будемо створювати сам наш проект. Нас наразі цікавить просто пустий порожній такий P H P проект, а тому вибираємо перший шаблон. Тут також нам потрібно вибрати папку, де все буде зберігатися. Ну і давайте я створю папку Project, і саме цю папку я й буду відкривати, і в ній я буду створювати сам наш проект. Після чого натискаю на Create, і в нас створюється проект. Це буде порожній проект, в ньому нічого, як ви можете помітити, немає. Ну і сама програма, вона доволі проста. Ось тут будуть відображатися усі файли, з якими ви працюєте, а тут буде сам код, над яким ви будете працювати. Ну і давайте лише ми ще натиснемо правою кнопкою миші, виберемо New та додамо новий P H P файл або просто файл. Ну давайте просто, наприклад, файл. І вказуємо назву для нашого файлу. Назва може бути будь-якою. Ну, до прикладу, я давайте зараз скажу те, що наш файл, він буде називатися як індекс. Зазвичай для головного файлу на сайті якраз вказується саме така назва, не home, не main, а саме індекс. І далі у якості розширення я вказую крапка P H P. Тобто це файл, у якому код буде написаний на мові P H P, ну і це головний файл. Отже, створюємо такий файл, він відразу ось тут відкривається, ну і тут я вже зможу прописувати код на мові P H P. Все це ми вже будемо робити з наступного уроку, починаючи з наступного уроку. Ну, а в цьому ж уроці ми з вами просто ознайомилися з самою мовою, а також створили все необхідне для початку роботи з цією мовою. Ну що ж, сподіваюсь, вам відео сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соціальні мережі. Всі посилання на них будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Побачимось пізніше. Бувайте!